Доброго дня, друзі. Летю з роботи на центр, на, на район. Мамку з автобуса встріть опять. Зранку вивозив, в обід забирати. Був так, такий якийсь вивоз розкиданий. Так все розвалено, розкидано. Не знаю, вроді би ніхто не лазив до мене. Було трошки желіза. В основному це отаке щось разна фігня. Потім ручок. Не знаю, пластмас чи бакеліт, фіг його знає. Треба дивитися. Ні, то піде металолом. Потім отака МПшка. Срібні контакти трошки осталося. Ось. Чотири штучки. Потім отакий пакет різних зарядок, зарядних пристроїв отаких. Потім отакий зарядний пристрій, я так зрозумів, що це заряджать якийсь акумулятор до, до фотоапарата. Або, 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 походу, ще й такі можна батарейки заряджати. Так хто його знає. Потім, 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 щось цікавого ще таке показати вам. Отакий якийсь переходник мікро U S B для підключення пристроїв. Потім що там ще в мене цікавого показати. А, пластинка батарейок нових. Ось такі скрепки, ці зажими. І цікавого. А калькулятор отакий. Casio. Більш нема нічого, друзі. Поки місць так. Далі ще не проїжджав, ще буду далі проїжджати дивитися. Дякую всім, хто дивиться, коментуйте, ставте вподобайки.